Доступне житло 70 на 30.
Почекайте, я вам ще раз. Доступне житло фінансується це відшкодування відсотків, ті, хто бере.
Так. Ви сказали.
І другий напрямок це 70 на 30.
70 на 30.
Значить, 70 на 30 зовсім сума Кабміна, то ви скасуєте.
Та при чому тут отримати?
Тут інша проблема.
Значить, ні, тому давайте домовлятися так, що це стосується тих проблем, які вже запущені, це якщо ті, хто чекають чи влада
Та ми все знаємо.
70 на 30 учасників від 12 року до переважна більшість склали свої 60% отримали від держави, тільки декілька от за рахунок в цьому році, інші отримали до 1 січня. На рахунки. Далі, відкриті рахунки були так, всі до єдиного це мешканці Києва.
Ви ще з молодіжний фонд.
Всі мешканці Києва. Далі, всі поклали на рахунок, але уповноважена особа від сім'ї. Ось в тому була проблема програми, яка зараз виявилася нашу проблему. Уповноважена особа сім'ї, тобто є діти, є пенсіонери, які не ходять у уповноважену. Значить, і відкривали рахунок, відповідно, одна особа. І коли цих банках, і центром введені тимчасові адміністрації, відповідно, нам відшкодовують по закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб лише 200 тисяч. І говорять, що той, хто оформив рахунок уповноважена особа, то і є вкладник. А всі інші сім'я – це не вкладники для банку. Все. Тому на сьогодні нам гарантують лише 200 тисяч і в жодному разі не більше. Мало того, там є і державні гроші, і наші гроші. Куди ми не зверталися, поки що всюди саботують. Пропозицій було декілька, яким шляхом йти. Один шлях, самий найвигідний, нам пропонують, це законотворча діяльність. Закон мав бути поданий в четвер, він досі не поданий, не зареєстрований. Шукають підпис народних депутатів. Чудово. А якщо залишилося декілька тижнів до кінця роботи Ради, зрозуміло, що він прийнятий не буде, тому що ми не пов'язані з Сходом України, ми не є першочергові і так далі, і так далі. У нас є дуже великий сумнів, що він буде поданий. Є ще і варіанти. Ми пропонували декілька варіантів. Варіант перший – визнати наші рахунки спеціальними і що це все ж таки сімейні рахунки. На це абсолютно не йде фонд гарантування, Нацбанк і всі інші саботують. Просто саботують, і Кабінет міністрів саботує. Далі. Визнати цей рахунок спеціальним. Так само прописати його повноваження і гарантії якісь. Ні, не йдеться. Передати ці рахунки в державний банк, щоб продовжувалося фінансування будівництва. І запропонували нам єдиний варіант, який на сьогодні нічого не дасть.
Що добре, ми вас з молодіжником сьогодні завтра.
От, до речі, от з підписантів закону. Дмитро Йосифович, можна вас на хвилиночку? Ми якраз підпис вашого.
Будь ласка.
Зубко Геннадій Григорович, заступник.
От Дмитро Йосипович, людей, яка підписала цей закон і